Всім привіт! Мене звати Олександра Приходько, мені тридцять три роки. І зараз я закінчую своє навчання на курсі від Genius Space S M M-спеціаліст потік сорок перший. Я родом з міста Запоріжжя. Останні вісім років до двадцять другого року я жила і працювала в місті Одесі. Зараз активно розвиваю свій бізнес в Польщі. Я займаюся виробництвом автомобільних килимків з евоматеріалу. До початку повномасштабного вторгнення я працювала в Одесі шість років регіональним директором мережі магазинів декоративної косметики. Після переїзду до Польщі в двадцять другому році відкрила власний бізнес в гастрономії. До курсу я не мала ніякого досвіду в ес ем ем, в ес ем ем-просуванні. Усе, що я робила, це інтуїтивно публікувала щось в соціальних мережах. І, на жаль, через два роки довелось закрити цей бізнес. Я зрозуміла, що мені не вистачає знань в ес ем ем-просуванні, і тому в двадцять четвертому я почала активно вивчати цю тему і натрапила на сторінку від Genius Space, і тому я зараз тут на навчанні. Я прийшла на курс, тому що хотіла навчитись просувати свій бренд і розвивати свій продукт автомобільні килимки через соціальні мережі. Моя ціль була дуже проста – щоб люди побачили мій бренд, зрозуміли його переваги і захотіли його купити. Тому я обрала курс ес ем ем-спеціаліст. На цьому курсі розкрили всі теми, в яких я була повний нуль. Початок навчання для мене був як перехід в інший вимір, який мене надихнув. Навчання проходило цікаво. Було дуже багато практики, багато корисних матеріалів і цікаві лекції. Але часом було складно зі створенням особливо креативів, але я впоралась. Тішило, коли я бачила перші результати, наприклад, після запуску сторіс або запуску реклами. Навіть була перша вдала робота з блогером. При проходженні курсу мені найбільше сподобалось, що після кожного модулю проходили сесії, на яких можна було задавати питання, уточнення по темі, якщо тобі було щось незрозуміло. Після здачі домашніх робіт завжди був зворотній зв'язок. Що ти зробив супер, а де потрібно допрацювати. Також підтримка в чат-боті, то завжди можна отримати відповіді на будь-які запитання. Найбільше мені сподобався модуль з таргету, хоча це для мене була найскладніша тема, але після сесії та воркшопу з Наталією Колісник це стала для мене тема One Love.
Якщо чесно, перед навчанням були сумніви, чи зможу я поєднувати навчання разом з роботою, чи буде це навчання корисним для мене. Але вже з перших модулів я зрозуміла, що це була не помилка. Тим, хто ще сумнівається, скажу: не бійтесь, це не просто навчання для галочки, це інструмент, який реально працює. Якщо ви маєте ідею чи маєте бізнес, цей курс допоможе вам його прокачати. Або стати ес ем ем-спеціалістом і працювати в цій сфері. Навчання на курсі ес ем ем-спеціаліст від Genius Space стало для мене справжнім поворотним моментом. Я прийшла на курс повним новачком, не знала навіть, як розшифровується ес ем ем, але з кожним, з кожним модулем, з кожною практикою я стала більш впевненою в собі. За час навчання я не просто здобула нові знання, я побачила перші свої результати. У мене з'явились перші клієнти, я навчилась знімати і планувати контент, запускати рекламу, аналізувати ефективність і навіть налагодити співпрацю з блогерами. Це був не просто курс, це був новий етап у розвитку мого бренду. Завдяки цьому курсу я стала впевненою в собі. Зросла моя самооцінка, з'явилось відчуття, що я знаю, що роблю і куди рухаюсь. І найприємніше, що до мене вже звернулись люди з запитом на створення ес ем ем-стратегії. Мене вже сприймають як ес ем ем-спеціаліста. Я щиро вдячна команді Genius Space за підтримку, якісні матеріали, зворотній зв'язок і за те, що складне пояснюють просто. Тепер я розумію, що ці знання не лише про соціальні мережі, це про впевненість, про рух вперед і про розвиток власної справи навіть в іншій країні. Якщо ви зараз на роздоріжжі вагаєтесь, чи варто, моя відповідь – варто. Цей курс точно змінить вас і ваш бізнес. Genius, дякую.